Вайперу тут просто. Вайпер, насправді, от з того, що я помітив, яка тенденція, як сам спробував пограти, не любить з БКБ грати. Це герой, який от просто не хоче купувати з цим новітнім білдом, тобі воно не треба, здається. Тут багато контролю, тут break, тут якась маячня.
Угу.
Коротше, і магії на початку теж ти всю це не переб'єш, навіть з білдом через пасиву можна постраждати.
Так, ну і що, як в нас справи? На міді 9 на 4 шейкер. Заряджений він по ластхітам. Зайцю боляче, заєць загинув. Тільки на подкасті я казав, що...
Заяць часто першим гине, так?
Ні, навпаки, я казав, що от, ну, треба обирати бабку. Якщо є можливість на четверту, і ми беремо її, це одразу тому і досвід, і нетворси є.
Пачку, правда, пропускають. Ну, обидва колективи пропускають пачку, яка там в районі тавера б'ється. Ну і прийшли. Я не знаю, що прийшли контролити. Можливо, зараз Nothing to Say спробують забрати. Снепка підходить, дробаш видали. Nothing to Say багато шкоди отримує. Квапа стрибає, Нікус забирає.
Чи може так Нікс?
Вбивство на мідлейні.
Ні, не може. Він стільки шкоди не пропонує, тому і треба брати бабку.
Ага. Так, Гадзаджу, все, нам нетворс показують. Так, у Гірокоптера дійсно краща ситуація, ніж у будь-кого на цій мапі. Але бачимо, що Квопа за рахунок цього кіла на півтисячі перемагає, та, треба забирати щиток, і ще один буде.
Граната пішла. Слухай, зараз щиток буде вибухати. І ще один буде зараз.
Давай, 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 давай!
Підтвердить сюди цього Брістлбека XXS. Косплей на Ніку.
Гарно. Такий косплей ми поважаємо.
Нам приємно таке бачити, да, коли проти нас грає.
Так. Косплей — це, ну, найкращий комплімент, коли хтось копіює. А руна може з'явитися на топі, там фрішно забере її Чен.
Ой, скільки шкоди, ну це ж просто жах!
Та, руна з'явилася на топ.
Ну це просто жах.
Так а куди ти лізеш? Ну, куди корова лізе? Я вибачаю, що Nothing to Say собі взагалі думає? Шостий є!
Задонайли Ойкс снова!
Та нічого, заберемо його. Сонік не буде використовувати, і так забирають Ніку. Ніку живий, Чен долучився сюди. А, Чен лишив руну на топі, не став її забирати, і FY прийшов, забрав руну. У нас є зменшені кулдауни. Тому чом би ні? Просто зараз нав'язати файт і спробувати чхнути добре. А, там знизу, там знизу, там знизу. А, ні! Будь ласочка!
Escape є? Escape є?
Бабка летить. Escape.
Ні, такий собі escape.
Такого escape в грі такого немає, щоб звалити звідси, мені здається.
Ну там в нього, да, попереду cooldown був, він такий зрозумів, що туди не стрибнути, намагався щось виграти, не вийшло задонайти вежу.
Та й по скілу слабше.
Ну це правда, тому і програють. По нетворсам зараз 2000. Ні-ні-ні, зараз нема, не вб'ють. Там стіки, там буде save ТП і сенсу нема, зачепила.
Ні.
Та ні. А!
Так.
А чого він повернувся?
Ну, він хотів Сонік видати.
Тут і Nothing to Say прийшов, але я про те, що Bristleback right-кліком просто стягує на себе Занадто багато уваги.
Шейкер.
Ехослем!
Ось, да, ось і перше використання блінку.
Там спроба рятувати. Не вийде нічого, занадто багато шкоди і ultimate був на КД. Необережно грав тут Ганведжус і за це
Кадзеджус вчора переабадонив рази три, мабуть.
підкормила на топі і подарувала йому вбивство Квапи. Він зараз розуміє, що його не вбити. Знайшли гвинтокрила.
А, команда полетіла! Це прекрасно! Команда тільки-тільки звалила звідси.
Лотос тільки, Лотос тільки, може пожити трохи, контроль є, а ми загине.
Треба забирати, треба.
А ми загине, але тут nothing to say, Хеслемом його нема, та хай відпочиває, ти, корова.
Питання до Зайця. Чому Заєць був впритул, а не бомбардував з дистанції від зоні? Чи от тут величезне питання. Ну, може, вони думали, що з пилами впораються. Не очікували, що вся команда повернеться сюди. Ну окей, вижив Заєць, у Зайця зберіглася ультимативна, тому можна буде ще долучитися і fight нав'язати. А зараз 14 хвилина, Шейкер стрибає, забирає Зайця.
А от...
Якого взагалі Sonic Wave?
Ні, це нормально, Sonic Wave, nothing to say, можемо спробувати. Вони вирішили, що краще саппорта спіймати, там Blade працює, heal від Чена, nothing to say повинен розуміти, що вже не вбиває Ніку, все нормально, все нормально, Абадон поруч.
Чекай, Ніку, Ніку, щит! НТСа забрати, сповільнити ще його!
Nothing to say!
Батога дали, Queen of Pain стрибає йому в спинку, нас НТС забирають.
Треба бігти. Blink буде? Blink буде в Ніку? Зачепили, не буде. Буде захист!
Стільки натис, blink.
Джус!
А куди він блінканувся?
Ніку! Та ні, він...
Куди він під ноги собі блінканувся?
Де в нього не КД blink, в нього першого рівня.
А, у нього перший blink.
Він там блінканувся і чекає наступний мап.
Ну ладно, ладно, ладно. Ми забрали Шейкера, який дорожче, ми забрали гірокоптера, який дорожче за всіх на планеті.
Пішли шукати в смаках. Sonic Wave є. Знайшли. Не знайшли гвинтокрила, але під вежею. Спроба буде. Бабко стріляє! Треба ще влучати! Мало стріляти, треба влучати. Загине тут, скоріш за все, гвинтокрило. Розмін на Чена, скоріш за все, віддадуть ще й зайця, але це нормально, мені здається. Ми вбиваємо гвинтокрила, ми руйнуємо трохи темп, віддаємо саппортів. Так може бути. Це проблемка, проблемка, але нам треба, щоб гвинтокрил зупинився. Ну тут і не вистачить насправді! Це якісь такі похили піхри не будуть.
Ну, от бачу.
Ну, типу, нічого не буде, просто закинуть десь.
Це просто зупинка. Просто зупинка і кінцева, і все.
Да, кінцеву зупинку закинули в ров якийсь лежить там.
Угу. В руфу. Гадзеджуса зараз намагаються наздогнати, ракетка летить за ним, у нього великий МС. Він далеко відійде.
Дякую, Дмитро, тобі, тому що, ну, завдяки тобі мені не завжди, ну, настільки соромно. Що я не один такий.
Та я намагаюся витягнути тебе з тієї ями, в яку ти нас затягуєш.
Нормально, нормально. В тебе виходить Гадзе Джус загине зараз, скоріш за все. Щиток може і буде, хоча Панго поїхав, ні, там Макрапіра, печиво від бабки, Хеслем, щиток на себе встигає, а Nothing to say вбить. Бабка бомбардує, але обрав собі таргет якийсь такий неякісний, він намагається вбити їх знову, але дивись, Шейкер загинув, Білочка загинула.
Так.
І бабка, і Чен загинула.
Ми розміняли двох саппортів?
Ми розміняли і рятували Абадона.
Перший триразовий чемпіон Інтернешнл.
Та як же байдуже XXS? Я дивлюсь на нього, він каже, що ви можете мені зробити?
Так а що ж ти хотів? У вас нічого нема.
Ви нічого не можете мені.
Гадзеджуса дистанційно зараз ульту з нього виб'ють. Так, вибили ульту з Гадзеджуса.
Так. І все, а це означає, що можна right-клікати просто.
Ні.
Та ні, це дуже погано, Заяць, а що ти хочеш зробити?
Та ні, зайці хоча б відганяє, ну він єдиний, хто демедж який вносить.
А так вони і так би пішли, вони зруйнували барак і так пішли.
Панго стрибає, там Шейкер в backline стрибає з Ехослемом. Квопу намагалися забрати, не забрали Квопу. Нормально, ультимативна від неї по Nothing to Say. Nothing to Say катаються по ньому, треба забирати Nothing to Say, забирають. ПМА low хпшний, ПМА втратили гравці navi, знову наздоганяти.
Ну і знову.
І...
Треба вбивати, контролю тут немає, XXS треба теж потрохи забирати, що там в Гадзеджуса, ще ultimate повинен бути на КД, але декілька героїв загинули поруч, це означає нормально там постріл від зайця, перше вбивство.
О, збити, збити. Збили. Питання по зайцю є? У мене немає.
Ні, нема. Нема, нема.
Щоб стрибнути в Джекіру, дати silence, викликати ілюзію, забрати.
Ну він соло, скоріш за все, не буде бігати зараз по мапі.
А от ми і подивимося.
А далі, якщо це. О!
Ой, боже, боже, не стрибай!
Ой, боже, боляче може бути!
На копу, панго!
І зараз буде slam!
Панго вже котиться, нормально, Echo Slam, просто встигне дати крик.
Так.
Ні, не встигає Sonic Wave дати.
Не встигаємо.
Не, Абадон TP out намагався звідси зробити, передумав, пішов звідси пішки.
Слухай, 2-2 поки що, але ТП не встигаємо зробити.
Ми з хайграунду починали.
З хайграунду починали, але потрапили в пастку з шейкером.
Якось так пізно цей smoke з них спав. А, і вони йдуть Рошана забирати. Закидуйте все, що у вас є на збір, ти мав на увазі.
Він має. Так, звісно. І вб'ємо Брістлбека разом!
Дякую, XXS.
Проблемки в нас.
Збиваємо гірокоптерів. Разом. А от і Брістлбек.
А слухай, можуть вбити, можуть вбити, можуть вбити Лотос.
Та мають.
Да, загинув він, їм треба бігти. Їм треба бігти, подивись, вони тримають.
А.
Гвинтокрил може зараз загинути, Сатанік натисне.
Шейкер. Не забувайте про Шейкера. Не забувайте про Шейкера. Вон воно.
Та неможливо про нього забути.
Паскуда стоїть в беклайні вже.
Sonic Wave. Сховали, дасти, не дотягнулися, range барак впав.
Ми за це до барак віддали, так. Були вже у нас матчі, де ми не добивали трошечки Сатаніка.
Так не так лячно цей Сатанік, мені здається, він використовується більше для того, щоб debuff скидувати.
Шейкер.
Стрибок, пішов білочку, очевидно, але там Гост Шейкер продовжує контроль. Може вбити зараз двох саппортів соло, натис ТП ховається, хоча б саппортів побивати. Гвинтокрил, Барейч, йому байдуже на цей Blade Mail, пішов на Тектусей, контроль, контроль, Ніку відстрибнув, буде на нього захист, ракет треба натиснути.
Слухай, ми двох саппортів втратили за те. Піде, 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 піде. А, не піде. А, втратили двох саппортів за два ульта Шейкера. БКБ з'являється, зрештою, у Абадона. Ну, тому що просто неможливо грати без БКБ. Тебе кайтять, тебе сповільнюють. Ну, от просто неможливо.
Так а як це допомагає? От він зараз стрибнув на саппорта, спроба зачепити гвинтокрила.
Диви, диви, диви. Гірокоптер.
Дивлю.
Сатанік натискає. Гірокоптер. Все одно по демеджу пробиваємо його. Гадзеджус вмикає ультимативну. Демеджу багато в нього.
Це гарно, чому його вбили?
Треба забрати Nothing to Say. Баш по ньому працює. Відстрибує назад Гадзеджус.
А що далі робить? От нас зараз Ніку, натис, треба бігти, треба бігти, добіг, Абадон повинен рятувати зараз щитком.
Ну, квопи. Де квопа? Ось вона. Гав.
Брістлбек іде просто першим, хоче вбити печиво. Під Т4 Рідіс не вийде. Да, там і heal не допомагає, і барак зараз впаде.
Кого немає в команді? А, немає ПМА. Я дивлюся, когось не вистачає жорстко. ПМА зараз з'явиться з ультимативною.
Немає. Та ні, якщо ти на Абадоні збираєш Black King Bar, це вже дуже погано. А саме страшне, що БКБ тут не рятує. Ну, він не може вбити навіть саппорта соло. От стрибок зараз. Там Lotus Pipe є. Ще й Сатанік, скоріш за все, натисне. Ну, там Шейкер гарно стрибнув. Там Шейкер гарно стрибнув, саппорти вже гинуть, Абадон поки що живий, тому що працює ультимейт, намагається вбити Брістлбека. А це, ну, це не працює. Ти не можеш вбити Брістлбека сам. Панго теж загинув, це GG, Дмитро. На жаль, це GG за 43, navi.
А я давно це зрозумів, ще хвилин 5 тому. Я тобі просто не казав.
Дякую.
Бо я не Роман Ліпьохін.
Він на п'ятий каже. Зазвичай. Ніку? Та ні, тут.
Та він ніколи не зупиняється в цьому. Для нього йому не важливо, скільки разів це казати. Так, екстріми нас переграють, але тільки, ну, з точки зору перемоги на мапі. По кілах не набагато більше не зробили, ніж ми.
Так це ж проблема. Це означає, що ви економічно програєте мапу просто по фарму, от і все. Це ми на початок гри програвали там 3-4 к нетворса, коли в нас по вбивствам було 3-2 рахунок.